Діяльності. І мені б дуже хотілося, щоб Вінницька область утримувала свої позиції, а вони в нас є непоганими. Але, на мій погляд, завдання номер один. Жодна посиротіла дитина не може бути направлена службами до інтернатних закладів. Це моя позиція, це позиція керівництва обласної державної адміністрації. І ми будемо робити все можливе і неможливе, щоб так відбулося.
Забезпечення житлом дітей-сиріт, які досягли повноліття, одне із завдань, що стоїть перед керівниками центральних та місцевих органів влади. На Вінниччині таких дітей двісті двадцять. У обладміністрації переконані, для кожного району цілком реально виділити одну соціальну квартиру на рік.
Перед рік, за рік до повноліття дитини ми повинні вже прийняти рішення про забезпечення цієї дитини житлом за місцем, де дитина отримала статус.
У вересні дві тисячі тринадцятого року запроваджено нову форму навчання соціальних працівників – одноденні місячні семінари, що проводяться у нашому місті і складаються з двох блоків – медичного та соціального. Для ефективної роботи та подальшого обліку був створений банк даних сімей, які знаходяться у скрутних сімейних обставинах та потребують соціальної підтримки. На обліку центрів соціальних служб знаходиться понад п'ять тисяч родин, в яких виховується одинадцять тисяч п'ятсот дві дитини. Діяльність фахівців із соціальної роботи спрямована на відновлення функцій цих родин та подолання ними життєвих труднощів.
Ганна Бутріна сама виховує трьох доньок, допомагає їй у цьому мати. В однокімнатній квартирі і так місця вільного немає, а коли розкладуть дивани, то й поготів. Проте жінка не скаржиться.
Богу дякувати, допомагає держава, получаю малозабезпеченість оформила, допомагає соціальний працівник наш соціальної служби. Ну і так, хто не байдужий.
Найстаршій дочці Вікторії шістнадцять років, дівчинка-інвалід з дитинства. Сніжана навчається у дев'ятому класі, а найменша Валерія поки у садочку. Соціальні служби не балували родину увагою. Допомога була, але невелика, розповідає пані Ганна. Після того, як у них з'явився фахівець соціальної роботи, у їхні будні ніби заглянуло сонце.
Ми її дуже любимо, вона нам як рідна.
Ну, наприклад, я би собі не могла дозволити поїздку в Карпати. Оксана Вікторівна нам її організувала. Дитина дуже задоволена поїздкою.
Уже п'ятий місяць опікується цією сім'єю фахівець із соціальної роботи Оксана Ремізова.
Ця сім'я отримала і інформаційні консультації, і сприяння у здійсненні соціальних пільг, і психологічні консультації.
Дівчина – фаховий спеціаліст, до Тернополя приїхала з Одеси, проте уже за півтора року вивчила усі місцеві вулички, залюбила у себе людей і закохалася у наше місто. Сьогодні Оксана опікується дев'ятьма родинами, залучає дітей до соціальної активності, допомагає реалізовувати їхні можливості. Таких, як Оксана, у Тернополі сорок три спеціалісти. Усі вони надають послуги тим людям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Надаються послуги всім членам сім'ї, як дорослим, так і неповнолітнім, якщо є потреба. Ну, потреби які бувають? Це сприяння в працевлаштуванні, це сприяння в оформленні різноманітних державних виплат, це є сприяння в відновленні документів.
Кожен фахівець із соціальної роботи має відповідну освіту, обов'язково вищу, у кожного на супроводі від десяти до п'ятнадцяти сімей.
Розраховано так, що в сільській місцевості соціальних фахівців більше, в міській місцевості їх трошки менше. І в цілому по нашій області на кожну дві тисячі, на дві тисячі сільського населення приблизно є один фахівець соціальної роботи. З міським населенням, яке проживає в Тернополі, взагалі в обласних центрах, трошечки кількість фахівців менша.
Ганна Бутріна і думати не хоче, що їхня Оксанка може їх покинути. Кожна маленька допомога – це велика перемога над проблемами, які оселилися у цьому домі.
Вони мені всі є рідними, бо з кожним проживаєш якусь частину їх життя, з кожним намагаєшся вирішувати питання, відповідно, ти вже не оперуєшся робочими рамками.
Пані Ганна хоч і має надійного помічника, проте потребує допомоги. Немає грошей на ліки для Вікторії, не вистачає гігієнічних засобів, та й їхнім спальним місцям давно вийшов термін придатності. Хто може допомогти цій сім'ї, звертайтеся у Тернопільський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.